На території Європи немає таких вимог, і коли виходить бізнес український на ринок Європи, він може мати безпосередньо конкурентну перевагу в тому, що він, ну, власне, там дуже крутий, потужний в рамках сервісної частини і так далі. От яка процедура, наприклад, масштабування бізнесу і виходу на нові ринки? Ось таке в мене було питання.
Знаєте, я б сказав, що, ну, по-перше, що треба чітко відзначити, що в Україні зароджені ідеї, які можуть трансформувати будь-який ринок. Але треба зрозуміти, що ця адопція чи пристосування ринку до використання такого сервісу, він займає певний час. Це не так, що Нова пошта вийшла, чи там Монобанк вийшов, чи, чи Дія вийшла, і всі раз і почали плескати в долоні, бо прийшов Монобанк і Нова пошта.
І повністю забрали.
Ні, такого не буде. Тому що є певні культурні аспекти в кожної нації. Ми знаємо випадки, де наші бізнеси величезні виходили з суперінноваційним продуктом, ідеєю, де створювали взагалі нову споживчу культуру в тій чи іншій країні, але були неуспішні. І це тому, що є, по-перше, певні культурні аспекти споживання того, що для нас швидко і завтра буде, можливо, в Великобританії чи в Германії настільки класно, щоб воно було завтра.
Так.
Воно може бути собі там і після-післязавтра. І тому треба розуміти, чи можемо ми змінити, чи створити нову споживчу культуру.
Так.
Скоріше всього, швидко не можемо. І тому треба багато зусиль, щоб ця культура почала там змінюватись. Це дуже важливий аспект. І тому ті, хто приходять, страждають, мучаються, але ті, хто залишаються, потім мають найкращий ефект.